Всім привіт! З вами я, Україна ліпше всіх. Так, я зробив ремонтик вже все так файно, така пічка, кухня, все красиво, зараз йдемо на двір. Так, я тут навіть браму поставив, більше вже жителів стало. Тут є туалет, та вже багато будинків є, ну, вже хоч не глухе село. Я йду знову до сусіда робити пранки, бо я бачу, йому дуже весело в лапках. Ну, іду далі. Погнали. О, тут є стрих. Так, тут у нас, бачу, газова труба, яка проводить газ до хати, та електрощиток. Ну, йдемо вниз. Так. Так, сюди в вікно. О, тут тепер нема входу, тепер вхід тут. Ага, тут такі зміни кардинальні, я б сказав. Шафу він тут поставив. Ага, ну так все решту не дуже змінилось. Там взагалі не змінилося. Так, все на місці. Ну, тут спальня теж не змінилася. Ванна, ну та теж все саме, таке саме, як я і в той раз приходив. Ну тільки тут вхід тепер. Ой. Ой-ой. Ой, він мене спалив. Валимо, валимо! Я не понял. Open the door. Так, він досками, бачу, закрив. Так, треба знайти молоток. Десь він тут має бути. Все, відкривайте двері. Все, опа. Опа. Так. Ой. Ух, повезло. Йдемо знову пранки робити. Треба його любимі ялиночки, як сказати, розробити. Оп, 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 та й все. Подход, подход, еще подход.
Так, що тут можна зробити? Угу, це сюди поставимо. А, ага, двері йому перекриє, якщо що, як буде бігти. Все, ха. Хоча й може через той вхід піти, але добре. Так. Ага, це кипяток, дуже гаряча вода. Я розлию її, і він впаде. Так, треба затушити якусь пічку, і все буде файно. Так. А от вода тут є. Так. Ха-ха-ха! Впав, ой, давай, валим, валим! Ой, що робити? О, де я? Ай, на горище повезло, то що він мене не вбив, а то він кричав: "Уб'ю, уб'ю!" Так, лізем геть звідси. Ага, сюди. Так. Куди піти? Ой, вода ще тут лишилась, треба обійти, а то ще впаду. Так, що я там хотів? Ага, затушити. Що то було? Ну добре. Так, я хотів затушити пічку. А ну, приступимо до діла. Бачите, пічку я затушив. Так. Акуратно обходимо. Так. Тут нічого немає. Та ну. Ой. Він там не біжить, що ли? Я заплутався вже, так. Ага, він там. Бо що він там таке робить? Получай, соседушка. Бочкою закрию прохід. Ага, так, що ще тут можна зробити? Так, оце банник сюди. Ага, от туди. Все, хай лежить там. Так, що тут ще можна зробити? Так, лізем на дах. Лізем на дах. Він там лежить. Де він? Я не поняв. Це що за чудеса? Такі сусідушка. Ну добре, що, напевно, в хату пішов. Так, треба на даху попригати. Тут лишитися, то боюсь йти в хату, бо він зараз він такий вискочить, та й все. Так.
Я вже знову прийшов до хати, тут знову нічого цікавого немає. Я навіть не знав, що який пранк можна зробити. Стоп! Я можу підпалити штору. Так, треба пічку до пічки йти. Так, дрова розтопимо. Дрова, давай сюди, дрова, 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 дрова і йдуть в пічку. Так, все, пічка топиться. Треба отак кусок дрова витягнути. О, так, швидко, швидко. Треба швиденько підпалити. Швиденько, швиденько. Все, є, пранк є, все, чиназис. За пару секунд, думаю, він зараз прибіжить сюди, і тут таке буде, так світильник туди. О, так, а я подивлюсь. А ось і наш сусід, як сказати. Так, сюди, сюди, так. Ага, отут. Він біжить. <laughs> Горить! А він панікує, бігає, по хаті носиться, тушить. Так, я як крісло так прибрав, він вообще не може вийти. Ха. Так. Ой, ржака. Ой. Ой. Блін, так треба валити, по-моєму. А то зараз ще там, знає, то ж так я тумбочку на місце поставлю, світильник, хай світильник лежить. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, блін, він біжить, як? Так, валим, валим. А, походу я попав. Все, ну ось і все. Ну, сусідушка, ти мене так просто не візьмеш. Все, капець твоїй хаті і тобі. Так, треба зробити діру в газі. Газ вибухне і все, хаті капець.
Небо уронит ночь на ладони, нас не догонят и нас не догонят. Небо уронит ночь на ладони. Небо уронит ночь на ладони, нас не догонят и нас не догонят. Небо уронит ночь.